Мир вам, дорогоцінні, хочу екстрено до вас звернутися, тому що люди пишуть, дзвонять. Щойно дзвонила жінка цієї ночі, їй снився сон, якого у нас сьогодні числа, щоб ви були, ага, восьме, восьме березня. Що Росія готується напасти на Польщу до Пасхи. Їй було в сні сказано, що до Пасхи. От, я би, можливо, ну, не звернув уваги, але е, це вже дуже часто, дуже е, багато збігів, що, ну, знаєте, як мала початися війна, у нас повномасштабно також дуже багатьом сни снилися. І е, ми маємо молитися. Це наше завдання, тому що нас візьмуть тоді в кільце і відріжуть поставки зброї. От, тому ми маємо брати піст, молитву. Було також схоже слово, що наша війна буде заморожена. От, і Росія піде через Прибалтику, піде на Євросоюз. І я боюсь, що в, в Даниїла, коли написано, що північний цар, який піде на багаті країни, їх розграбує, забере майно і повернеться назад, щоб це не було про Росію, про північного царя. Це дуже-дуже воно дуже схоже. Дуже схоже, тому зараз закликаємо церкву до посту і молитви. І нехай Господь нас береже. А в нас тільки одна надія на чудо, що Господь зробить чудо і збереже нас від цього. Не приведи Господь. Змилуйся, змилуйся, татусю дорогоцінний. Ми уповаємо лише на кров Твого святого Сина, святу кров. Ні на що більше не уповаємо. Зрікаємося всяких думок, всякої віри в людину, що вона нам допоможе. Тому що написано, що проклятий всякий, хто надіється на людину і плоттю робить свою опору. Боже, прости нас і змилуйся над нами. Захисти нас, Боже. Амінь.